Вітаю вас, мої хороші підписники і гості мого каналу. Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Там за горою, за ліс упало вже сонечко, хоч тільки ще декілька промінчиків показує своїх. Тож я вирішила сьогодні коротенько зняти вам відео про свої кермеки. А то вже <laughs> багато хто мені задає запитання, що я ж знімала дуже багато рекомендованих відео, як я висіваю, як я висаджую, щось розказую про кермек, але щось я свій кермек ще не показую. Я знімала, звичайно, коротеньке відео про кермек, який він у мене, що він у мене, і ось ви бачите мою площу від початку до кінця, довгі рядочки, цвіте, буяє. А чому спочатку не знімала вам, друзі, про кермек? Тому що як тільки він починав квітувати, у нас були затяжні дощі. У нас півтора тижня йшли періодично дощі, була дощова погода, він не просихав і практично весь перший зріз мені довелося викинути. Викидала, тому що він неякісний, він покривався ржавчиною, він не розцвітався добре, тож е, був неякісний матеріал, тому я вам його і не показувала. А зараз гарна сонячна погода уже багато часу, хоч і дощик невеличкий був, то квіти квітують. Саме зараз гарно їх зрізати і сушити, тому що вони дуже гарні, дуже розквітлі і дають якісну зрізку. І я хоча б така, знаєте, вже і маю деякий досвід, друзі, але все ж таки не все завжди виконую так, як само вам розказую. Чому я це так кажу? А тому, що я в цьому році посадила свій кермек густо. Я завжди рекомендую робити висадку приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів між рядками і на сантиметрів сорок тридцять п'ять рослини повинні бути у рядку одна від одної. Але з гіркого досвіду минулих років у мене оця вся площа, я його періодично міняю туди-сюди, то зверху сажу, то знизу сажу, там злаки. Ну, коротше, ця площа у мене завжди використовується під сухоцвіти.
І у мене, друзі, тут дуже багато друтянки. Я вже вам знімала відео про айстру і жалілася на цих шкідників, і так само жаліюся на цих шкідників по кермеку. І минулі роки практично бували такі випадки, що отак, як займало рядок, то могло бути два метри, з'їдали рослини одна за одною, що були галявини у мене. Тож я в цьому році розраховувала на те, що друтянка у мене буде знову, і понасаджувала свої квіти густенько. Ну, густенько це не так, щоб вже аж густенько, О, а ну так, трошки густіше, як зазвичай. І, ну, трохи вони у мене густо. Їм, звичайно, це не зашкодило, але мені то зрізку робити дуже не, е, некомфортно. Мені приходиться ходити поміж цими густими міжряддями і деякі рослини можу зламати. Ну, коротше таки, я вже ж не настільки зграбна, вже все ж таки роки кажуть про себе. Так от, друзі, з тих рекомендацій, які я вам давала, все ж таки їх треба дотримуватися. Тому що внаслідок мокрої погоди посадки загущені і не було нормальної циркуляції повітря по кермеках, поміж рослинами. Вони у мене деякі рослини хворіли. Хворіли, ви теж кажете, що у вас хворіють, я зараз вам покажу, яка тут ситуація. Я вже тут деякі повиривала. І ось бачите, що, е, який, який результат. Стебло ось таке, нібито воно ще живе зсередини, але воно має ось таку непривабливу форму, воно таке засихає на пню і не дає багато квіточок. Воно таке бідненьке, бачите? Але я якби цим не дуже переймалася, тому що у мене достатньо велика площа посаджена. Я собі фактично вже запас на зиму зробила. Я свою е, територію <laughs> на горищі, яку я виділяю кожного року під кермек, уже завішала. Але ви розумієте, я ж не дам пропасти цьому матеріалу, я буду далі його сушити. Комусь колись може знадобитися. Я така людина, за, ну, я не заощадлива, але мені шкода, коли воно марнується, розумієте? Тому я буду далі його різати, я помаленьку ріжу, не можу багато зараз зрізати, тому що треба все ж таки його спорати, пов'язати у пучки і десь підвісити. То я потрохи. І як ви бачите, тут я ще ту полосочку не дорізала, а ця вже зрізана раніше нацвіла дуже гарно. Що вам хочу ще розповісти про кермек.
Ось коли, друзі, він розцвітається у сонячну погоду, коли сприятливі погодні умови, немає дощів, немає роси, то китички у ньому розкриваються ось так. Дуже гарно. Бачите, яка китичка розкрита. А коли він цвіте у дощову погоду, я вам зараз покажу на своєму жовтому, хоч він уже трошечки почав якби відходити від дощів, але він у мене постраждав чомусь саме крепше. Так от, дивіться, ось рослинка, яка пережила дощ на початку свого розпуску, і вона так і закам'яніла. Покрилася ржавчиною такою, і все, вона далі не розвивається, з нею не буде уже нічого. Тому треба все ж таки вибирати суху погоду і різати рослини, які розцвіли за сухої погоди. Не можна зрізати кермек дуже рано вранці, тому що він повинен просохнути. Коли вийде сонечко, зійде роса, тому що вже зараз ночі трохи прохолодні і роса тримається достатньо довго, тому треба зрізати уже після обіду. І не з самого вечора, тому що ось сонце сідає і вже подає, віддає прохолодою, і від цієї прохолоди рослини знову починають відходити, набиратися вологою, і вже вони теж тоді погано для зрізки. Треба зрізати у сонячну погоду, коли немає роси. І як ви бачите, у мене тут і панікум поміж ними росте. Він у мене така культура, яка є у мене по всьому полі. Я одного року, першого року замовила насіння, висіяла на розсаду його. І все. І після того він постійний житель на моєму полі. Він завжди є. Що я ще хочу розповісти про кермек, статиця, чи ще як хто його називає, друзі. Ось, як ви бачите, у мене ось ця сторона, ця полоса, я висівала суміш. Все про висівання, все про висадку розсади ви можете знайти на моєму каналі, там є декілька відео про це. Цьогорічні саме краще передивлятися, тому що минулорічний, чи який я знімала на початку ведення свого каналу, воно таке ще недосконале, знаєте, як Першопочатківець, блогер, я ще не дуже досконало подавала матеріал. А те, що я вже знімала навесні, знімала висівання, знімала висадку розсади, розказувала, що і як, і до чого, можете піти і подивитися. Просто запитання, як я вирощую, буде вами знято, тому що ви вже бачите, який результат. Про суміші, чому я багато сумішів замовляю, тому що там є різноманітність кольорів, різноманітність відтінків. Ось, будь ласка, блакитно-лавандовий. Цей, ну, камера вже не подає, ніжно такий голубенький. Цей е, такий кармінно-рожевий до фіолетового. Е, білий з відтіночком таким, бачите, бускового. Ну, дуже-дуже різноманітні відтінки і кольори знаходяться у сумішах. У е, пакетованому насінні, в тому, що там е, один сорт, ви такого не знайдете. Ось дивіться, який ніжно-лимонний, такий ніжно-ніжно-кремово-лимонний колір. Далі підемо туди далі, я вам ще покажу, які є відтінки. Ось такий дуже ніжно-персиковий колір. Гарний. Ну, багато, багато різноманітних відтінків. Е, тепер, друзі, що стосується підживлювання, скажу вам по правді, я не підживлювала нічим. Ну, взагалі, хоча він мені з весни був такий бідненький, тому що та сама причина була, що з геліхризумом, що з айстрою після дощів. Пішли бур'яни, і у мене площа така, бачите, не маленька, а я сама. І я невчасно його була сполювала, трохи були бур'яни, трохи таке, знаєте, він був такий бідненький. Я думала, що от сполю і підживлю чимось. Потім почалася засуха, я вже його нічим не підживлювала. Він у мене рухнув, почав цвісти, і, як ви бачите, зараз достатньо великий. Ось подивіться, які високі стебла. Стебла дуже височезні. Я зараз геть і вам виламаю одне і покажу. Ой, запехкалась уже. Ось дивіться, оце одне стебельце. І бачите, скільки багато китичок на ньому. Рослини дуже розкішні, тому вони мені в цьому році дали багато зрізки. Е, Підкормити їх треба було навесні, треба було трошечки їм дати азоту. Як тільки вони почали йти в ріст, як тільки вони укорінилися після висадки розсади, треба було чуть-чуть дати азоту. Але я не давала нічого. У нас мокре літо, дощі переходять, ось і тому він такий у мене, ну, шикарний, я би сказала, дуже шикарний, друзі. Я більш ніж задоволена в цьому році своїм кермеком. Тож, якщо ви хочете, дівчатка і хлопчики, виростити таку красу, то прислухайтеся до моїх порад. Як ви бачите, у мене немає ніякого крапельного поливу, немає нічого. І я нічим не обробляла його від хвороб. Ну, відпало, то відпало. Ну, якось так. Трошечки я стараюся дотримуватися екологічних, як то кажуть, стандартів, менше хімії. Тому і сажу трошечки з надлишком, щоб якщо яка рослина відпаде, в мене буде чим її замінити. Ось такі невеличкі рекомендації вам і похвастушки. Я більш це відео робила, як би показати, тому що багато хто мене запитував, а чому ви не показуєте свій кермек. Тож, друзі, дивіться. Дивіться, не кажіть, що я голослівна, не кажіть, що я балаболка, що я щось кажу не так. Я вже не вперше вирощую, я вже, як би то кажуть, шишки набила немаленькі і ділюся з вами інформацією зовсім безкоштовно. Так що, хто ще не пробував, пробуйте, і у вас все вийде. Ще одне зауваження. Насіння не збираю і не продаю. Дуже трудоємкий процес зібрати насіння з кермеку, тож я краще зроблю якусь іншу роботу, а собі зимою чи навесні придбаю насіння чи професійне, чи десь яке мені впаде в око, яке я захочу. Отака в мене е, ну, якби лінія, що стосується насіння. Я з кермеку насіння не збираю. Хоч з багатьох інших е, сухоцвітів і квітів я насіння збираю. А зараз усім бажаю миру, добра. Допомагаймо тим, хто потребує нашої допомоги. Молімося за наших соколів, наших захисників. Допомагаймо їм, донатьмо, сіймо квіти, робімо букети, квічаймо нашу матінку Україну, бо вона того варта. І все буде Україна. Тримаймося!